Навіть якщо в коаліції з іншими демократичними партіями, якщо вона перегляне свою позицію стосовно союзників, вона витіснила маргінез.
Це якщо вони ще з'являться, бо вона витиснила багатьох конкурентів.
І зараз ті, кого вона витиснила, налаштовані проти неї. Вони готові блокуватися з проросійськими політичними силами, йти на компроміси, лише б не Санду. Майбутні вибори це буде ва-банк. Для неї особисто, для проросійських мереж. Це точка, коли дійсно дестабілізація Молдови може досягнути найвищої крапки. Для нас це дуже важливо, тому що те, що казав Дмитро про Гагаузію, нагадаю, що більшість гагаузів живе не в Гагаузері, не в автономії гагаузів в Молдові, а більшість гагаузів живе на території України в Одеській області. І ми вже мали ситуацію 2014 року створення так званої Буджакської республіки. Ми вже мали ситуацію у 2022 році формування диверсійно-терористичних груп на території України в місцях компактного проживання гагаузів, намагання перенести сюди проросійський тренд і незадоволення створення нового сепаратистського анклаву в Одеській області вже мали місце, вже б таке було. І це дуже небезпечно. І я б навіть більше дійсно погоджуюся з тим, що Гагаузія більше проблема для нас, навіть чим зараз Придністров'я. Тому що 20% придністровців проголосували за Санду. І це показово, що зараз це фактично не є точкою найбільшої проблеми для Придністров'я. Це для нас є виклик, тому що з Придністров'я можуть бути військова провокація, з Придністров'я можуть виходити диверсійні атаки. З Придністров'я найбільше ДРГ виходило на територію України в 22-му році. В Придністров'ї є військова сила, російська військова присутність. Невелика, але є. Боєздатна чи небоєздатна можна дискутувати. 8 тисяч Придністровської армії, ну це більше принаймні, ніж Молдова. Молдовські 5 тисяч збройних сил. Придністров'я 8 тисяч. 1,5 тисячі російських миротворців, так званих, з яких справді росіянами може бути там близько 400 осіб. Але вони є, і це для нас є проблемою. Якщо Росія зробить ставку на дестабілізацію, в хід підуть будь-які гібридні варіанти. Військове захоплення, перехід адміністративного кордону між Придністров'ям і Молдовою для допомоги або для миротворчої операції, наведення ладу. Так? Вони будуть говорити про поліційну операцію.
А ресурси в них для цього є?
Для цього це є. Це не означає, що вони підуть там маршем колоною танків на Кишинів. Ні, достатньо перейти межу в Бендерах, спровокувати невелику перестрілку, і вже це з'явиться велика хвиля того, що ось ми стоїмо перед загрозою великої війни в Молдову, і Санду несе цю війну сюди до нас.
Угу.
Так? Це автоматично буде. Тому, як на мене, ці вибори будуть вкрай, вкрай важливі. І тут так, і коли ми говорили про чи є інструменти у Європейського Союзу в Молдові, на відміну від Грузії, у Європейського Союзу є інструменти.
Парламентські саме так.
На території Молдови знаходиться цілий округ до Європейського парламенту. Мільйон виборців, громадян Європейського Союзу з румунськими паспортами.
Вони впливають на політиків в Молдові, вони формують порядок денний Молдові, маю на увазі європейців. Вони зробили так, щоб мер Кишинева Чебан не брав участь в президентських перегонах. І таким чином гіпотетично підіграли Санду. Вони домовилися з ними про об'єднання з проєвропейською соціал-демократичною партією, яка може бути союзником Санду на виборах в парламент. Тому конфігурація зараз, електоральна конфігурація політичних сил, які можуть об'єднатися, в першу чергу залежить від договороздатності самої Санду і її оточення.